Доброго дня! Звати мене Олександр. Хочу вам розповісти, як зробити електронний годинник на базі мікросхем серії К155 ТТЛ логіки та індикаторів ИН-12. Що можу сказати перше? Ну, вибір схеми ви її бачите. Я наведу під відео посилання, де я взяв цю схему, вона буде у більш-менш нормальній якості. Також там буде архів з повним проєктом. Це не мій проєкт. Я його знайшов на ресурсі, і в цьому архіву також будуть проекти плат. Також не мої, але я їх взяв, використовував, і він дійсно робочий проєкт, тобто можна брати в роботу, скажімо так. Чому виникло таке бажання зробити такий годинник? Ну, я попереджу спочатку, що я не дуже розуміюсь в електроніці, перше, але є бажання зробити цей годинник і вмію паяти, <laughs> скажімо так. Значить, ця схема, вона стара, не нова, скажімо так. На схемі ми бачимо генератор, який діє за допомогою кварцу на 100 кГц. На виході буде. Це лічильники, значить, серії К155 і Е1, які знижують поступово частоту. І от тут ми маємо на виході 1 Гц частоту. Нижче цей сигнал іде на вхід лічильників і Е2 і Е4, які вже і рахують секунди, хвилини та години. І йде відображення цієї інформації за допомогою дешифраторів К155 і Д1. Так, ну і використовуються індикаторні лампи ИН-12 у моєму проєкті. Так, це перше. Друге, значить, стосовно плати.
Перша версія була виготовлена за допомогою технології LUT. Але і майже побудований проєкт, майже був готовий годинник, але це все залишилось у Маріуполі, воно розбито, на жаль, нічого не зберіглося. Тому я вирішив почати знов все і зробити знову цей годинник. Значить, плату я заказав на сайті у китайців. Ресурс називається JLS PCB, JLSC PCB. Я теж посилання залишу під відео. Мінімальна партія, яку треба замовити, це 5 одиниць. Я їх отримав дуже швидко. Вартість, на жаль, не пам'ятаю, але десь чи 5, чи 6 доларів. Ось так. Якість дуже-дуже гарна. От, це що стосується плати. Так, ну, була вона зібрана. Була вона зібрана, але, як бачите, не повністю. Що саме не встановлено? Так, не встановлений генератор, не встановлені лічильники К155 і Е1. Я чуть пізніше розповім, чому це не зроблено. Ну, як бачимо, всі ці мікросхеми, які є у нас на схемі, вони запаяні. Дуже обережно, я старався он з іншого боку. Потім розповім, для чого цей конденсатор керамічний. Так, ось так. Значить, перша проблема, з якою я стикнувся ще у перший раз, коли я це робив, це проблема у тому, що використовується кварц на 100 кГц. Генератор дуже виявився нестабільний. Не виходило в мене, щоб був рівний відлік секунд. Вони то дуже поспішали, то дуже відставали. У мене була велика колекція цих кварців 100 кГц і у склі, і у металі. І підстроював я, намагався налаштувати, але нічого в мене не виходило. Нічого в мене не виходило, і тому було прийнято рішення виготовити Зовсім інший генератор. Я у наступних відео розповім вам про це, і яку схему було взято, і я вже використовував не кварцевий генератор, а осцилятор. Потім будуть наведені, який саме. І я добився того, що більш-менш вони вірно йдуть. Відставання десь, ну, 1-2 секунди на добу. Я вважаю, що це дуже непоганий результат. Дуже непоганий результат. Якщо є інтерес, то я буду публікувати відео інших частин цих часів свого проєкту. І сподіваюсь, вам буде дуже інтересно. До зустрічі в наступному відео. До побачення!